Додаємо два яйця. Цукор. Змішуємо до того, як ми получимо відтінок Німецької імперії. Мука. Піджарюємо масло. Вода. Ах, жаль, не останеться Африки. Печемо 4 роки. Потім беремо акуратно, щоб не опектися об партизанів. Радянський Союз, хочеш скуштувати? Польська має танк. Польська має артилерію. Польська має літак. Польська сильна. Польща, віддай мені мої іграшки. Я давно в них уже не грався. О.